אנחנו קראנו, למדנו, דיברנו הרבה פעמים ש...
Рав. Ми читали та вивчали, говорили багато разів про те, що головне в нашому зверненні до Творця має бути не від однієї людини, а від десятки, від групи.
לא אחד, מעשירייה, מקבוצה, אפילו מיעוט רבים שניים, ובכל זאת לא אחד.
Навіть як мінімум дві людини, щоб було, але ніколи не наодинці.
כל הנטייה שלנו היא צריכה להיות קודם כל להרגיש שאנחנו מחוברים יחד,
І тому все наше прагнення має бути, перш за все, відчути, що ми об'єднані разом, наскільки це можливо, як одна людина з одним серцем.
כמה שאפשר כאיש פנייה לבורא,
І з цього вже звернутися до Творця.
זה לא לבד.
Але не наодинці.
מי שפונה לבד לבורא הוא כאילו
Людина, яка сама наодинці звертається до Творця, вона ніби не виконує, не дотримується цього принципу, що Творець чекає на всіх, і щоб ми були
הבורא שלנו, ואנחנו נהיה לא פחות מעשירייה, אמנם שמיעוט הרבים זה שניים,
не менше, ніж десятка, хоча сказано, що має бути як мінімум дві людини, що це вже множина, щоб ми були зв'язані з товаришами, з'єднані разом, і тоді в цьому об'єднанні, в цій спільній силі,
אנחנו צריכים להתחבר חברים. בתוך החיבור הזה, יחד, אנחנו מוצאים שם בינינו ככוח המשותף, או אנחנו פונים, אז בורא שומע את התפילה.
у спільній силі ми звертаємось до Творця, і тоді Творець чує нашу молитву.
לכן תפילה
Тому наша молитва називається молитва багатьох.
אמר את זה.